Третя частина історії. Закінчили ми на тому, що я у неї запитала, що у неї буде, предоплата чи повна оплата на карту. Вона мені відповіла, що буде предоплата. Я їй пишу, скільки повинна бути предоплата, скидаю всі потрібні дані для скидання грошей та чекаю на оплату. Написала вона мені приблизно десь в десять, чесно, я не пам'ятаю, ну будемо думати десь в десять часов ночі. Та каже: все, я кошти вам скину. Там якісь були проблеми, я не знаю, що було з тим Приватбанком, але там якісь були проблеми і писала, що якась помилка. Але потім на наступний день я заходжу та дивлюся, чи є кошти. І як ви думаєте, коштів немає. А також зайшла у телеграм, і вона видалила нашу переписку та наш чат. Я спершу подумала, можливо, інтернет поганий, але оказалося, що ні. Я часто стикаюся із такими ситуаціями і навіть не знаю, як їх уникати. Ну, на цьому відео я робила один із браслетиків із ниток. Хто не знав, я вже майже місяць як плету із ниток браслетики. А також я ще роблю брелочки на нитках. Тому, кому цікаво, можете писати мені у телеграм або ж у інстаграм Дірект. Також прошу вас підписатися на мій телеграм-канал, інстаграм та на тікток. Ну і ось ви бачите, ось такий у нас результат вийшов. Ось тільки в мене є у наявності браслетиків. До речі, я сьогодні зробила декілька нових браслетиків. Не декілька, а навіть чотири. Всім дякую за перегляд, для замовлення у телеграм. Bye-bye!